У Краматорську, по якому росіяни вдарили кілька годин тому, з-під завалів дістали тіло жінки. Їй було сорок сім років, повідомляє обласна військова адміністрація. Також під руїнами може перебувати ще дві людини. У Краматорську окупанти поцілили у приватний сектор та промзону, зруйновано два будинки, ще понад двадцять пошкоджені. У Слов'янську влучили у школу, де був пункт незламності та соціальна їдальня. Під завалами може перебувати людина, каже місцева влада. Після виходу Зе Ес У з Авдіївки росіяни продовжують йти на штурми, застосовують весь арсенал озброєння. Ситуація нині більш контрольована. Про це в ефірі нацмарафону розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Її бійці відійшли на підготовлені позиції на околицях Авдіївки. За час оборони міста третя штурмова допомогла вирівняти лінію фронту і завдала суттєвих втрат ворогові.
Ми досить сильно е, змогли, не, хоча один до семи, як ми і казали, співвідношення е, з противником, але при тому ми змогли нанести серйозний урон. Е, ми змогли знищити велику кількість особового складу, сил та засобів. Тому я думаю, що це е, зменшить потенціал наступальний. Тим паче зараз у нас досить вигідні позиції оборонні, тому е, можна назвати, що ситуація контрольована.
Складно і в районі Мар'їнки. Українські бійці продовжують стримувати там ворожі підрозділи. За підтримки авіації росіяни двадцять один раз намагалися прорвати оборону наших військ. Загалом протягом доби на фронті відбулось шістдесят три бойові зіткнення, йдеться у зведенні Генштабу. Відбивали штурми противника Зе Ес У також на Лиманському, Бахмутському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Не вдається ворогові посунути наші підрозділи з плацдармів і на лівобережжі Дніпра, а от на Куп'янському напрямку окупанти наступальних дій минулої доби не вели. Про ситуацію на полі бою та прогрес у виробництві дронів розповів американським конгресменам Володимир Зеленський. Він зустрівся з делегацією Палати представників Конгресу США на полях Мюнхенської безпекової конференції. Участь у зустрічі взяли як демократи, так і республіканці. Говорили і про подальшу підтримку України з боку США. Володимир Зеленський зазначив, сподівається, що Палата представників підтримає фінансову допомогу нашій країні. Це також український президент обговорив із Джо Байденом телефоном.
Говорив з Джо Байденом. Він запевнив стовідсотково, що буде підтримувати Україну, зробить все, щоб був позитивний результат. Я впевнений, у мене немає сумнівів, що Сполучені Штати залишаться з нашим стратегічним партнером. Президент знає деталі, президент Сполучених Штатів. Тому я й кажу, що вони близькі нам союзники. Ми хочемо зберегти життя наших хлопців. Я Це, я радий, що таке правильне виважене рішення є у військового командування, і ми про це говорили. Я радий, що ми працюємо в цьому напрямку, однаково розуміємо все це. Але те, що ми повернемо, обов'язково, ми все повернемо. Ми нічого цим вбивцям не віддамо.
Ще раз, Київ вважає США стратегічним партнером, тому альтернативу американської допомоги не розглядає, розраховує на ухвалення закону щодо воєнної підтримки, додав Володимир Зеленський на полях Мюнхенської безпекової конференції. Якнайшвидше ухвалити документ парламент США емоційно закликав і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Посилюватимуть Україну і безпекові угоди з іншими країнами. На фінальній стадії підготовки ще дві з Данією та Нідерландами, три уже підписані з Британією, Францією та Німеччиною.
Ми повинні робити не щось, а все можливе для поразки агресора. Пам'ятайте, диктатори на канікули не йдуть. Ворожа артилерія не замовкає через процедурні питання. Воїни потребують належної міці. Нам не потрібно боятися поразки Путіна.
The lack of decision in the U S Congress means that the flow from, from, from the U S has gone down, and that has a direct impact on uh, the front line in Ukraine.
Нестача волі в Конгресі США означає, що США лишаються позаду. Це має прямий вплив на ситуацію на фронті в Україні.
So of course, uh, this is not only about making the right decision, but it's about making the right decision early, as quickly as possible, because it's urgent.
Йдеться не просто про ухвалення правильних рішень, а про те, щоб їх ухвалити заздалегідь і якнайшвидше, бо це терміново.
Every week we wait means that there will be more people killed on the front line uh, in, uh, in Ukraine.
З кожним днем нашого очікування все більше людей убивають на полі бою в Україні.
Оборонну підтримку та спільне виробництво озброєнь обговорив президент Володимир Зеленський з чеським колегою Петром Павлом. За кілька годин до цього на Мюнхенській безпековій конференції президент Чехії заявив, що його країна знайшла спосіб дістати для України вісімсот тисяч артснарядів. Передати їх можна усього за кілька тижнів. Питання лише у фінансуванні. По гроші Чехія планує звернутися за допомогою до союзників, зокрема до США, Німеччини та Швеції. І з'явилося відео падіння одного зі збитих російських винищувачів у районі окупованого села Дякове Луганської області. Наші повітряні сили знищили одразу три ворожі літаки, два бомбардувальники Су тридцять чотири і один винищувач Су тридцять п'ять. Поцілили їх на східному напрямку і за радіоперехопленням одного російського пілота вже знайшли, інших ще шукають. У винищувачі один пілот, у бомбардувальниках в екіпажі двоє.
Вже за півроку в Росії можуть закінчитися усі її бойові машини, прогнозує видання Forbes. Мовляв, росіяни досі використовують техніку ще часів холодної війни, яку витягають із довготривалого зберігання. Виробництво нової відчутно відстає. За підрахунками Генштабу Зе Ес У, тільки танків від початку Великої війни Росія втратила майже шість з половиною тисяч. Українці затрофеєну техніку уважно досліджують. І з чого ж вона складається, ексклюзивно показали Владиславу Поливоді.
Танки та бойові машини – зброя, яку ворог активно використовував на початку війни. Продовжує це робити і зараз. Щоб знати, як правильно протистояти росіянам і знаходити слабкі місця ворога, наші військові вивчають не лише тактику ведення бою, а й їхню техніку, зокрема її начиння. На цьому столі деталі з сучасних російських бойових машин та радіостанцій.
Треба розуміти, що наукові дослідження певні тут є відповідно у нас зразки, це у нас електроніка із тепловізійного пристрою один Т П П один Т.
Андрій Рудик – капітан Збройних сил України. Служить у військовій структурі, яка займається дослідженням ворожого озброєння. Туди, де зберігають ці трофеї, вхід заборонений. Тому комплектуючі привозимо до нашої студії.
Це у нас радіостанція Р сто шістдесят вісім п'ять У Т два, яка використовується на танках Т дев'яносто М «Прорив», на танках Т дев'яносто «Владимир», на танках Т вісімдесят різних модифікацій і на танках Т сімдесят два. Цієї станції, якщо ви там переносите, по зону маркування, що це R-корпус, очевидно, начебто, ну, російська, але, так знаєте, виколоти корпус тут науки не потрібно.
У руках Андрія радіостанція. Така собі гордість російського оборонпрому. Принаймні так окупанти його називають – танк Т дев'яносто М «Прорив». Росіяни заявляють, що це повністю їхня розробка, проте комплектуючі говорять про інше.
Ось ми перевертаємо, це, ну, там насправді радіостанція трошки інше використовується. Ось, будь ласка, ми можемо бачити, по-перше, плата іноземного походження сама, по-друге, ось мікрочіпи. Бачимо там те маркування, відповідне, яке свідчить про те, що вони іноземного походження. Встановити, наприклад, технологічне походження використовується.
Тепловізійні прилади, які встановлюють у ці танки, теж не мають нічого російського.
Ось, наприклад, я хочу зняти цю плату. Ось повністю теж все іноземного походження, як і сама плата, так, власне, і мікросхеми.
Абсолютно всі чіпи іноземного походження.
Абсолютно всі. В даному випадку абсолютно всі. До речі, подібні до цього плати, які я взяв, так само вони і тут трохи обгорів, очевидно.
Ще одна деталь теж з російської техніки – зенітного ракетно-гарматного комплексу «Тунгуска».
Тобто, ну, сама, наприклад, плата ця російська, навіть тут я брав важливі там мікрочіпи, які там можуть відповідати, знаєте, там за процеси там пам'яті, обчислення і так далі, вони іноземного походження.
І тут теж є іноземний слід.
Наразі не для коректних, тому що, знову ж таки, відповідно, зробили цю картину, яку ж вже, знаєте, традиційно можуть студії заглибити іноземного її можна вмкнути аналоговому вигляді.
Проблеми росіяни мають не лише з комплектуючими до важкої техніки, а й зі створенням відносно простих пристроїв, як от військові рації, каже представник Генштабу Зе Ес У. Ось радіостанція «Азарт», в якій теж закордонна начинка.
Чіпи, які відповідають за шифрування, тобто коли ми говоримо саме не про аналоговий зв'язок, а про цифровий, вони е, іноземного походження.
За словами Андрія Рудика, більшість російської техніки залежні від іноземних компонентів, бо російські комплектуючі не можуть якісно їх замінити.
Ми бачимо якраз саме цю еволюцію їхніх компонентів. І ми бачимо, що так.
Діставати ці комплектуючі росіянам хоч і стало складніше, однак поки вдається, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Роблять це вони контрабандою через треті країни.
Це робота шпигунів, робота розвідок.
які через підставні компанії крадуть, викупають у нечистоплотних ділків, які зраджують свою державу, ті чи ту чи іншу елементну базу, ті чи інші вироби.
Завадити таким діям можна, але зробити це вкрай важко, додає експерт. Адже не продавати мікросхеми компаніям, які не перебувають під санкціями, виробники не можуть. А відстежити, куди далі пішли ці комплектуючі, важко. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Куп'янську з-під завалів витягли тіло жінки, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Ще п'ятеро людей поранені. Російські авіабомби зруйнували шість житлових будинків та комунальне підприємство. З-під завалів вдалося дістати пенсіонерку живою. Пошукова операція триває, а по Липцях двічі за добу вгатили із ер ес зе ве. Над Харківською областю нині ракетна небезпека. Про це повідомляють у повітряних силах. Продовжують над східними та північними областями кружляти і ворожі дрони. Бе Пе Ел А змінили напрямок та рухаються із Сумщини у Полтавську область. Курс південний. У Херсонській області, де вибухи лунали від ранку, один загиблий і дев'ятеро поранених. Окупанти цілили по підприємствах та житлових будинках, скидали вибухівку з дронів, повідомляє про це обласна військова адміністрація. В одному із сіл поцілили по об'єктах водозабезпечення. Під обстрілом було і середмістя Херсону. Там загинув чоловік, який у момент атаки ремонтував покрівлю після попереднього прильоту. У Бериславському районі Херсонської області вибухотехніки знешкодили чергову російську авіаційну п'ятсоткілограмову бомбу. Її знайшли у вщент знищеному окупантами селі. Під час атаки російський боєприпас не здетонував. Вести авіабомбу на полігон було небезпечно, кажуть сапери. Усі три бойові частини перебували у заведеному стані, тож боєприпас підірвали просто на місці. З мінометів росіяни вгатили по Сумщині. Внаслідок атаки загинув житель Кіндратівки. Поранено підлітка, хлопець у лікарні. А у Шосткінському районі через ворожий обстріл загорівся житловий будинок. Рятувальники загасили пожежу, проте від хати залишились лише стіни. Двоє людей поранені через атаку росіян по Нікопольщині. У суботу армія Р Ф дванадцять разів била з артилерії та дронів «Камікадзе», кажуть у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Один з шахедів влучив в автомобіль, водія та пасажирку ушпиталили у важкому стані. Також пошкоджені вісім приватних будинків і агрофірма. Внаслідок атаки перебило газогони та лінію електропередач.
У мережі опублікували кадри вибуху в спорткомплексі в окупованому Мелітополі. За даними очільника Запорізької обласної військової адміністрації, росіяни принесли на дитячі змагання ручний протитанковий гранатомет. За даними ворожих ЗМІ, щонайменше шестеро людей травмовані.